Є сім'ї, де святкують початок місячних, та? Дійсно роблять, звісно.
Серйозно?
Ну, тому що
А що ж там святкувати? Там поминки треба робити, мені здається.
початок місячних? Та ні, ну дівчинка дозріває, це період дорослішання.
О, да. Але ж це такий важкий період для.
А це як ми його з вами охарактеризуємо?
А.
Тому що є жінки, які будуть говорити, що місячні – це та важка ноша, яку треба все життя нести, і ми можемо з цим уявленням жити.
Угу.
І справді кожні місячні для нас будуть такими неприємними, да.
Випробуванням.
А з іншої сторони, місячні – це про здоров'я, місячні – це про можливість стати мамою, місячні про молодість, про красу і так далі.
Про молодість.
І зараз місячні – це не проблема. І якщо ми їх емоційно, позитивно підкріплюємо, чому ні? Ми святкували, коли в Лєри почались місячні. Ми пішли в кафе, їли марушки, пірожки. І, ну, я дуже щаслива була, ми очікували вже на них.